Разом вони пишуть спортивну історію Кривого Рогу і своїм прикладом надихають інших на нові звершення. У музеї російсько-української війни відбулася зустріч заступниці голови Ради оборони міста Вікторії Самойленко з учасницями міського турніру Veterans Family Games. Жіночим командам «Нескорені» та чотири п'ять нуль подарували комплекти нової спортивної форми.
Ви самі військові і родини наших військових, і не опускайте руки, йдете вперед, показуєте нам приклад стійкості, мужності, характеру, силу духу, волі. І це сьогодні найголовніше, тому що нам треба триматись разом. Нам треба вижити в цій війні, нам треба підтримувати одного, наші Збройні сили і перемогти. Тому ми вам дуже вдячні, що ви приймаєте участь у наших міських змаганнях Veteran Family Games, що створили свої команди, де показуєте високі результати. І ми бажаємо вам тільки успіхів, тільки натхнення, тільки здоров'я, сил, щоб іти вперед, перемагати і ворога нам всім разом, і в житті, і в спорті.
Учасниці цих команд неодноразово показували високі результати на міських і всеукраїнських змаганнях з різних дисциплін. Діляться, Кривий Ріг є унікальним. Тут участь у ветеранських спортивних ініціативах беруть не лише військові та ветерани, а й їхні сім'ї. Тож першочерговою цінністю є не перемога, а спілкування, взаємопідтримка та реабілітація. Жіноча команда «Нескорені» – одна з найактивніших спільнот міського турніру.
З двадцять четвертого року ми познайомилися з дівчатками. Це починалося всього з трьох дівчат, з котрими ми об'єдналися і розширилися. Ми приймали участь в багатьох видах спорту, де зустріли наших однодумців і розширили наше коло з трьох вже до майже дванадцяти людей. З березня місяця ми приймали участь у футболі, ми приймали участь в волейболі сидячи, ми приймали участь в стрітболі. Нас вже вистачає на дві повноцінні команди, тому ми ділимося в нескорені один, нескорені два дівчатка. І наші здобутки, ми займали всі призові місця, в нас і перші є, і другі більше, і ми нагороди ми ділимо кожний, в нас немає такого, що, наприклад, хтось один забирає. Ми ділимося. Ось, ну, це більше, ніж команда, тому що це вже переходить на етап, знаєте, якоїсь родини, тому що можна прийти, попити разом кави, поспілкуватися, підтримати одне одного.
Команда чотири п'ять нуль складається з представниць військової частини Нацгвардії України тридцять одинадцять. За рік її учасниці встигли голосно заявити про себе, показавши вражаючі результати на різноманітних турнірах.
Коли створилася команда і ми вперше потрапили на Veteran Family Games, тоді наша спортивна кар'єра, можна так сказати, і почалася. Ми почали приймати участь у всіх заходах: стрільба, волейбол, гребля, стрільба з луку. І по теперішній час ми тренуємося, І е, приймаємо участь не тільки в змаганнях Veteran Family Games, а всеукраїнських. Їздимо кожного місяця на представляти наше місто е, на всіх заходах, які проводяться з адаптивних видів спорту. Ми приймали участь у стрільбі з луком. Дівчата вже займають перші місця в всеукраїнських змаганнях. Але якщо, якщо брати командні змагання, от ми вперше прийняли участь у футзалі, до цього ми програвали. Ну так буває, нічого страшного, це не найголовніше. А в цьому році ми перемогли, зайняли перше місце.
Цьогоріч проєкт Veterans Family Games – це двадцять п'ять змагань із сімнадцяти видів спорту. Вони проходитимуть до кінця грудня. Тож наступні турніри дівчата проведуть у новій формі. Дар'я Юзькова, Максим Пономарьов. Цей день.